Школа народного танцю «Серпанок» та народний ансамбль танцю «Серпанок» – це є команда професійних педагогів, які працюють натхненно, самовіддано, зі своїми авторськими програмами, з прекрасним гарним настроєм, який ми передаємо і знаннями для наших дітей та молоді.
З маленькими дітьми віком від чотирьох до п'яти років ми працюємо за системою Князєва і звертаємо увагу на їх фізичний розвиток, а також на розвиток їх музикального слуху, ритму і артистизму.
Раз і два, підтягнулись і раз, і носочок, раз, і веселіше спина. Одним із завдань школи народного танцю та народного ансамблю танцю «Серпанок» є збереження народних традицій нашого українського танцю, які в себе охоплюють танці Закарпаття, Прикарпаття, Буковинські, гуцульські, бойківські, лемківські, а також танці Центральної України. Комбінація з російського танцю «Російська дрібушка». Раз, три, і. Веселіше. Унікальність українського народного танцю в тому, що вони мають свої специфічні рухи кожного регіону, а також різноколоритний український костюм, специфічна музика, яка відображається в характері нашого народу. І ми переносимо це на сцену, в якій працює наш народний ансамбль танцю «Серпанок».
І раз, два, три, чотири, раз, і. Друга. Раз, і. Точка, точка.
Робота концертмейстера в колективі народного ансамблю танцю «Серпанок» заключається в дуже професійній роботі, тому що концертмейстер має володіти досконало інструментом, знати великий обсяг матеріалу як з класичного танцю, так і з народно-сценічного. І тому повинен бути високопрофесійним фахівцем.
Зняли раз, два. Молодці, вірьовочка підготовка.
Коліна в стороні. П'ятка. І зараз нижче руку. Колінчик догори. Раз. Тільки коліна, п'ятку тримаємо. Класичний танець в нашому колективі і, ну, взагалі у всьому танці це ваша основа. Він ставить спинку, він ставить руки, голову, тобі ж осанку, стрибок. Все це потрібно для любого танцю. І класика – це ваша основа. І назад. Коліно в стороні. Зараз другий. В стороні. Раз, другий. І прекрасно з ножкою. Раз, два.
Школа народного танцю «Серпанок» працює в академічному плані. Тому в основі в нас лежить класичний танець, без якого не буде того чистого, яскравого, красивого, професійного виконання народно-сценічного танцю. І тому «Серпанок» тим і відрізняється. І пліє, і раз, раз, і раз, два, три, і локоть, усмішка, раз, і настрій, раз.